І всім привіт, друзі, я Назар Чіпс. Сьогодні я вам покажу невеличкий разбор на мою деревню. Щелчок музики, щоб вам було інтересніше це все дивитися. Значить, моя деревня виглядає не так круто, бо я її зробив в креативі. Давайте я вам просто покажу її. Потом что вам еще сделать. Хотя да, це мій дом. Так, кстати, у нас тут стоїть забор освіщений. Зараз я вам ще покажу деяке місце. Ну, всім вам покажу нове місце, яке я зробив на выход з цього всього деревні забору. Десь він тут був. Включу, щоб було удобніше. Я його пропустив, по-моєму. Я знаю, це буде выход з деревні. Кстати, тут треба буде поміняти, бо тут воно просто перестрибне. Прямо зараз. Ой, скоро, кстати, рассвет і будуть жителі ходити, треба по костяку знайти те місце, бо там уютніше ночью. Я не знаю, де та пещера вже. Ну, це точно не вона. Я помню, вона була. То тут. Блін. Може, вона і вже закопана? Блін.
Типа, да, я помню, там вона була, но вже не помню де, там якась типа дирка. О, да, все, я знайшов. Оце, наприклад, пещера. Все освіщено. Ліани тут так ростуть. Кстати, да, я їх не ставив. Бач, не ставив нічого. Не тут воно таке. Ну, а ці я вже ставив, я їх знайшов. І он, якщо ти виходиш, можна піти в деревню. Це опасно, бо тут зомбі. Давай перевіримо, як. Не зомбі тупий. Я тут зомбі попоспавнені. Він біжить за одним зомбі, йому насрати всіх. Все, він заагрений на одному зомбі. Дебіл там ще один є. Все. Ну, що таке, житель? Лови. Не знаю, що тут така деревня тупа. Ну, такі у нас тут жителі. Кстати, ця карта мені треба для того, щоб знати місце знаходження всього, що у нас є. Да, у нас тут була війна. Що такі, ну, що такі домики? Вони пережили багато всього. Вони пережили ці горіння домов, но я їх полагодив. Єдиний дом, який не згорів, це кузниця. У нас там є такого, але там не було ліжка, і я їх трохи вкрив покрізав. Типу це вже не похоже на кузницю. Ніхера тут жителі. Ой, ну, в принципі, да, я тут сказала. Кстати, да. У нас кусок огород. Кстати, в кінці покажу переписки в Дискорді. Ти хоч бачиш, в новій версії якась херня.
Так само, у нас буде получати. Початок румтура, бо відео не знаю, я буду знімати 10 минут. Може, у нас буде йти по 10 минут. Бо мене в ютубі щось напише, чи скільки минут уже не бере. Ну, це я хочете чогось буде. Коли я це там вліпив. Того їх всередині. Окей, давай тут заспавнимо. Це мене ідея. Ой. Блін. Жителі пішли. А, якщо їх тепер давати не буду. Я хочу просто. Короче, просто. Не сработало. Ладно, друзі, поки що це все. Друга часть буде скоро. Вийде скоро. Я казав, що в кінці будуть переписки мої в Дискорді. Так що зараз я вам їх покажу. Погнали. Коротше, якщо ви бачите, то бачите. Якщо ні, ви бачите Майнкрафт, то просто вже капець. Якщо ви нічого не бачите, то це капець. Ладно. Читайте найперше сообщення, якщо ви їх бачите, звісно. Зараз. Опа. Окей. Такі у нас тут. Все.
І, звісно, наша група. На останні секунди. Оп.